Скоро йому вже погано стає, люди добрі.
Іди я.
Ваня, у нього тиск
Я за тебе теж
Там хлистала кров.
паде, люди добрі, я тобі кажу, да, текла.
получилося, як получилося.
Там уже сукровиця пішла.
Ну, ти, я
Ваня.
Хтось видів їхній конфлікт?
знаю, що
Ну, то я тебе знаю, так ти нормальний, якого дідька?
Всі виділа, свідчить, що будемо.
Хоч об'ясніть, не
я не дідько, я
Об'ясню, але не піду туди.
Добре, не. Алло.
твоє, бляха, вот дідько тут,
На Грушевську 70.
Ванька, ну блін,
його,
Ну, там і
ну
бляха,
камери мають бути, мабуть, ні?
дзвоніть, дзвоніть, йому стає погано, дзвоніть швидкій.
Поїхала, виїхала, говорить. Об'ясніть, як це все стало.
це мій Сімур, я його не
Я зайшла в Тису.
Так.
лишу.
Вони щось тут це із Ванькою стояли, говорили.
Так.
Я зайшла, виходжу, це йому щось почав говорити, ти там, я що, з пальця висосала, чи що.
Він прибіг до мене, дурак.
Тут цей спускається вниз, Ваня спускається, цей до нього спускається, цей бере його отак от. Що, чим, я не бачила, чи ножом, чи
Той, що там, у рубашці, так?
Хто це?
я не бачила ножа.
Той, що у рубашці.
Оцей що, я не бачила ножа.
Понятно.
Я просто стала, я не знала, що підійти. Ну, мужики два, ну, розумієте, цей упав.
Я правильно.
Зразу, як тільки встав, я побачила на шиї кров'яний слід і от оце от.
Ваня, бля, ти вообще охренел.
Блядь, люди.
Це мій син, Симбур, бля, я за нього.
Все, то що, от, звісно, давлення паде і все.
Тут вода.
Та кров, то много крові втратив, видно. Не відчуває адреналін
Так, а ну держіть,
А історія з телефоном як
по-любому. Коли
держи кепку.
це вийшло?
адреналін, то...
І покладіть його хоч би приліг, щоб присів.
Просто це, він хороший мужик, у нього просто в жінки день народження.
Так він не того, у нього тиск паде, бо він крові потеряв, плюс адреналін воно кров хлищеться.
І він собі отак от взяв і випив.
Ну що, ніч не маєте у тому.
Треба на шатирку, що якщо він виробить.
Ваня, погано? Погано, дуже добре, що тобі погано.
А адрес де живете, хоч скажіть, щоб могли десь цей.
Та Мухаммед знаю, я не дуже знаю пацанів
Не буду. А знаєте, де живе?
Він не називає.
цих, що вони кровельщики, що вони працюють.
Ні. Скажіть, доки сте сознання не потеряли, що де хоч живете, щоб ви знали, вещи вам якісь взяти.
Мухаммед поїхав за сином.
Щас він прийде доки.
О,
Вже скоро їде. Ти хоч знаєш, де він живе, адрес?
Хірово? Може ляжеш?
Та лягати теж не
швидка вже.
Бля, я бы еще мозги ему.
дуже, наверное, да, бо тоді більше до голови крові піде.
Ну і це йому, ну цей вже пішов собі, цей далі почав визивати, блядь, на цей, на конфлікт.
Тримайте.
Іди та йди та йди. Зачем? Ваня, погано?
Він блідий весь.
Блядь, так я бачу, що він блідий.
Ким, блядь?
Тихо хоч будь.
Вот, блядь.
Не ударте йому ж цього!
Тиші дораз
Пасажира ще.
дівчата, йому вже стає погано, у нього тиск
Это мой друг,
Резальщика.
паде.
да. Ванюха, ты что?
Він уже й двигатися не дуже може.
Поможіть.
На носилки, на носилки, ні.
Я возьму ваші телефони, давайте, може я якийсь.
Ваня, дай телефон.
Ванюшка, давай, давай, давай.
Швидше!
Іван, Іван, хлопцям треба вашу особу встановити.
Швидше!
Я возьму.
Документи, щоб вас не покрали.
А то в нього цей ключ, ключі.
А немає документів.
Хлопці, візьміть мій номер телефону, потім поговоримо.
За базаром живе друга каталочку поможіть.